А потім ти, Давидюк, зайдеш, потім Влад зайде. Погнали. Давай, Джонні, працюємо. Женя, не роби великі шаги, менші шаги роби, мелкими шажками підходь. По три удара старайся бити, Женя. З уклончика підходь, да. Підходь, підходь, підходь. Та до нього підходь, а не в сторону. В уклон. І атакуй сразу. Отак, атакуй. Ручки, права ручка на місці, з уклоном підходь. На скачку пішли. Отак, да, на скачку з нирком. Відпрацюй комбінацію, яку ти робив. Да, молодець. Доставати треба, Женя. І правий включай. Молодець, Женя. Ручку на місце. Ой, Женя, бачиш, не співаєш. Да, молодець. Ближче до нього, Женя, постійно біля нього крутися. Вліво, вправо, постійно біля нього, з нирками, з уклонами. Запригування не забувай. З уклонами, Женя. А ну рота закрили трохи. Стали, працюємо. А то ви дуже багато говорите, мало толку. Так, виходить Влад.